Топ-6 продуктів, які я точно не куплю в Сільпо навіть по знижці. Мій антирейтинг. Ніколи не купую таку намазку, ну вона мені не смачна. По смаку нагадує жирний майонез зі смаком риби, тому це не моя історія. Надто жирно, надто хімозно. Не люблю таке, хоча я знаю, бувають її фанати. Ніколи не беру такі соуси. Ви взагалі бачили цей склад? 0,3% сирного порошка. Отут для мене це жир, просто перемішаний з майонезом і хімозною приправою, тому точно ні. Ніколи не беру ці типу круасани. Від круасанів тут тільки назва, мало начинки. Ну чесно, суха булка для мене, я не знаю, на картинці в 100 раз краще, ніж по смаку. Колись дуже хотіла спробувати таку ковбасу, але чесно, вона мені взагалі не сподобалась. І яка б класна б знижка не була, я не бачу в ній сенсу. Не смачно так, викинуті гроші на вітер, тому ні. Хто придумав такі йогурти, напевно, хотів збагатитись. Я таке не купую. Ви що, вірите, що в них є користь і толк? Ви бачили там скільки цукру? Ще такі бешені гроші за таку маленьку пачку. Точно ні. Ніколи не куплю сік навіть по знижці. Ви взагалі бачили, скільки тут цукру? Толку, чесно, ніякого. І соку тут максимум 35-50%. Краще вже чай, кавуся або домашній компотик, і теж без цукру, ніж ось це.